Вітаю вас, друзі, в цей день, 8 березня, п'ятниця. Сьогодні говоримо про те, що відбулося напередодні, а саме те, що погоджено кандидатуру колишнього головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного на посаду посла в Сполученому Королівстві. Тобто, ну, скажімо так, знакова фігура, зараз ми про це поговоримо. І з'явився посол. Перше, що треба сказати, дуже позитивно, що у нас, зрештою, буде посол надзвичайний і повноважний в Сполученому Королівстві. Тому що тривалий час з літа 23-го року не було. І, звичайно, що в цьому сенсі для нас дуже важливо, аби в країні, яка є ключовим для нас партнером, яка підтримує Україну, був посол, який комунікує, який проводить зустрічі, який акумулює зусилля, який збирає підтримку, який об'єднує політичну так само підтримку, спілкується з людьми, з нашими українцями, які тимчасово знайшли собі прихисток в Британії. Тобто надзвичайність цієї події, вона дійсно значна, тому що коли країна ключовий партнер, посол має бути, і він має комунікувати, він має контактувати. Щодо постаті генерала Залужного, я вважаю, що це нормальне призначення. Важливо, щоб була команда довкола нього професійна, тому що, вочевидь, зрозуміло, в нього немає досвіду дипломатичної служби, він все-таки військовий, і він займався цим все життя. Але траплялися випадки в історії, коли, в принципі, і на дипломатичній ниві, і при міжнародних перемовинах, і, скажімо так, в ситуаціях антикризового менеджменту і військові себе проявляли доволі таки добре. Сподіваюсь, що так буде і в випадку пана Залужного. Це теж дуже важливий момент. Крім того, вочевидь, і генерал Залужний тяжів до того, щоб, скажімо так, можливо, після Збройних сил, можливо, після війни це бачив, але все ж таки займати якісь політичні посади або займатися і політикою, і політологією, зрештою, і дисертацію захищав. Тобто, ну, зрозуміло, що готувався саме до цього. Тому я думаю, що ця підготовка, вона так само піде на користь панові Залужному, перебуваючи на посаді. А наступний момент, що варто зазначити, що зараз ідуть обговорення того, що ще рішення, значить, не прийнято остаточно, ще президент не підписав указ, але слухайте, вже це погоджено. Я далекий від думки, що цю ідею не підтримав пан Залужний. Він її підтримав, він погодився, і, вочевидь, тільки після того була оприлюднена ця інформація. В іншому випадку, я не думаю, що вона би поширювалася. Тобто, це погоджене рішення, це рішення фактично, що Валерій Залужний залишається в команді української влади, президента України, і він таки ухвалив рішення, що потрібно прийняти посаду і працювати на користь України, в якій ролі би не був. Чи то в ролі генерала на полі бою, чи то в ролі посла, переконаний, що так і буде. Наступний момент. У пана Залужного склалися відносини непогані з британцями. А попри те, що були різні моменти, пам'ятаєте, про які писали ЗМІ міжнародні і The Economist, не тільки про те, що був період, коли Сполучені Штати, це не Британія, а Сполучені Штати були невдоволені, що, мовляв, пан генерал рідко спілкувався і ігнорував звернення командувача сил НАТО в Європі, американського генерала Каволлі, який фактично відповідальний за напрямок підтримки України. І американцям дуже не подобалось це рішення, треба сказати відверто. І по іншим каналам комунікації дещо не було, то з британцями все завжди складалося. Це одна з тих країн, яка найперше прийшла нам на допомогу, яка передавала нам значні обсяги і пакети озброєнь. Одразу країна, яка виступає і виступала драйвером для інших і йшла попереду з точки зору переходу на наступні щаблі надання підтримки і зброї Україні. Тому, в принципі, тут все складалося. До речі, цими днями, буквально вчора, Україну відвідали міністр оборони Британії і так само начальник Генерального штабу Британії. Провели зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським, провели зустрічі з міністром оборони України Умєровим і головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Олександром Сирським. Тобто Британія знову ж таки демонструє послідовну підтримку і виділила кошти щонайменше для закупівлі зараз на оперативні потреби для України 10 тисяч дронів різних моделей і модифікацій, які дуже потрібні нам на фронті. Неодноразово про це говорили, і ви чудово знаєте, для чого нам ці дрони потрібні. Тому з цієї точки зору, я думаю, що британців якихось питань не буде. Пан Залужний обирав для своїх публікацій часто саме The Economist, яке видання міжнародне, але все ж таки знаходиться в Британії, це теж показник. Тобто, з цієї точки зору, це теж хороша кандидатура, знакова постать. Нам зараз потрібна людина, авторитет, символ Британії, яка буде з'являтися і в медіа, я сподіваюся, що він буде з'являтися британському. Це дуже важливо, бути в фокусі уваги, буде проводити інтенсивні зустрічі з політичними військовими колами для того, щоб забезпечити потреби для України. Наступний момент, який я вважаю дуже позитивним, це те, що знімається дещо питання про політичне бурління, яким хотіли скористатися окремі політики, політичні сили, ви їх знаєте.
А для того, щоб на авторитеті і використавши авторитет колишнього головнокомандувача, його підтримку народну, для того, аби знову ж таки під різними способами його заохотити піти до опозиційних сил, підтримувати їх, піти в політику і під прапором постаті генерала Залужного пройти далі і обійняти посаду. Тобто, знову ж таки, прийти до влади. Такий був план. Це питання знімається. Як і знімається питання багатьох спекуляцій, що буде далі, ой, не так вчинили, ой, хтось щось неправильно звільнив. Дякувати Богові, що вже це зняли питання, що все ж таки у президента є право, згідно Конституції України, змінювати головнокомандувача Збройних сил України. Все, і призначати людей на посади послів. Зняли питання. І тут жодних маніпуляцій. Я розумію, що хтось ще буде це використовувати, але їх не повинно бути. Мене радше тут цікавить не просто політична складова, а внутрішня політична безпека і єдність. І, скажімо так, позбавлення можливостей для маніпуляцій і дестабілізації ситуації довкола цього. Тому це мудрий крок, я вважаю, і президента України Володимира Зеленського, його команди, і генерала Валерія Залужного. Мудро, по-державницьки і достойно. І це в інтересах України як внутрішньополітичної ситуації. Ми зняли питання напруги, потенційно яке могло виникнути і довкола якого інспірували як щось там і піднімали. І друге, в нас буде посол, знатна постать в Британії. І третє, в принципі, можна сказати, що ми вийшли з цієї ситуації, яка могла для нас закінчитись, на жаль, багатьма кризами, доволі таки достойно. І я цьому дуже радий, тому що українське суспільство, а принаймні, думаю, більша його частина, українська держава, вона прогресує і дещо таки вчить з помилок історії. Дякую, слава Україні!